Це нова серія S. Завтра поїде на фарбування. Для замовлення буде доступне три види снарядів, два види перекладини, тобто турніка, і один вид брусів. Так само буде два види шин. Одна буде довша шина, на якій можна буде розмістити перекладину і бруси. І одна коротша шина, на яку можна повішати або бруси, або будь-який із перекладин, просто вище її кріпити. Вони всі складаються, можна буде компонувати, можна просто купити шину і бруси, можна шину і будь-який із перекладин, оцю маленьку, і, і так само з цим. Зараз продемонструю, як все буде. Отак вона складається, можна знімати, можна перевішувати сюди. Для дитини можна повішати на таку висоту. Отут має бути пластикові вставки. один, два, три. І не буде оцього люфта. Просто зараз ми його не ставили, вони будуть ставитись після фарбування. Так само отут буде стояти шток, який кернить, щоб оцей от шток не вилазив. А, ну і тросиком буде, щоб не загубився. Давай. Витримують вони більше ста п'ятдесяти кілограмів, ми вже тестили. На самий край. Ну, звичайно, всі будуть отак займатися. З завтрашнього дня буде доступно до замовлення. Все? Давай динамічне. Динамічне. Гнеться. А, це там труба гнеться, бо не закріплена.